Всіх вітаю. Мене звати Сергій Шишкін, видання «Інформатор» та «Україна на часі» телеграм-канал. Сьогодні 18 травня, час по обіду. Зранку ми вже відтестували, як у нас працює, тобто, вірніше сказати, не працює застосунок Резерв Плюс, в якому неможливо оновити дані, бо випадає якась помилка про якусь дивину. Ну і ось я приїхав до Дніпровського ЦНАПу, одного з самих великих ЦНАПів, що на проспекті Слобожанському. І зараз ми будемо тестувати, чи є тут якісь інші дивини. Ну що ж, спробуємо, як воно там. Так. Ми біля ЦНАПу. Подивимось, що в нас тут. Присутня черга, мабуть, до ТСЦ МВД. Як ми знаємо, працюють вони в нас на часі геть погано. Центр адмінпослуг, субота, працює до 16 години. Окей, будемо намагатися якимось чином туди потрапити.
Бачите, тут все сірим. Коли буде зелененьким, то значить ви обираєте, натискаєте на календар на зелений, да, там буде дата, і потім знизу буде час. Обирайте час будь-який.
Вітаю. Підкажіть, ЦНАП працює?
Так працює.
Це оновлення даних можливо?
Так, оновлення даного можливо.
А що треба?
Ви мене знімаєте?
Ну.
Ну, взагалі я не давала.
Не треба, давайте я буду знімати себе. Я знімаю себе, да, домовились.
Добре, знімайте себе. Так, оновлення дані відбувається.
Що треба?
Паспорт, ідентифікаційний код, поштова адреса електронна.
Так, і що далі буде? Яка процедура?
І вас загукають наш адміністратор і оновлює дані.
А що там насчет ВЛК?
Що ви так?
Ну там, типу, там якось там ВЛК до цього прилінковано. Ну давайте пробуйте.
Ми лише оновлюємо дані.
Ага.
Так.
Давайте. І потім в мене буде запрацювати резерв плюс, то і все таке інше.
Ми лише оновлюємо дані. Що там запрацює? Резерв або бой. Тримайте талон, очікуйте.
Давайте, скільки чекати приблизно?
Приблизно один адміністратор приймає, в черзі вже 5 людей.
Тобто мені чекати, допоки приймуть тих п'ятьох, так?
Все вірно.
А чого лише один адміністратор приймає?
Тому що по суботам працює лише один адміністратор.
Ось воно як. А то, що сьогодні така особлива субота, це неважливо.
Не знімайте мене, будь ласка.
Добре, я буду знімати себе. Ну, я хотів...
Я не давала згоду знімати, правильно?
Ну,
А потім в Тіктоку себе дивитися. Так? Прикольно.
слухайте, ну життя таке. Люди бажають знати, як це все працює.
Хай приходять або телефон.
Я сьогодні тестую ЦНАП. Це держава казала, що можна.
Добре.
Нормас? Ну, дякую.
Тоді знімайте.
То я вам задав питання, якщо можна, прокоментуйте. А чого сьогодні в такий особливий день, 18 травня, коли там через ЦНАПи повинна йти багата кількість
Це ви можете запитати у нашого департаменту адміністративних послуг. Чому саме
вашого департаменту, а хто там головний, як його звати? Чи я можу тут запитати це якось у письмовій формі там?
ні, в суботу, да, лише два адміністратора працюють.
Тобто сьогодні вони не працюють?
Я на ресепшені і дівчинка в залі. А чому так, я не
Тобто, врешті-решт так, в суботу все працює не так, як треба, а спитати нема кого, так?
Ні, в суботу працюємо ми. А то, що сьогодні вступив в законну силу наш закон про мобілізацію, я, на жаль, не знаю цього питання.
Ну, ви ж не будете сперечатися з тим, що зараз війна, і що це доволі важливо, там якмога більше.
Ну, взагалі ми при повітряних тривогах працюємо, ЦНАПи, а інші не працюють при повітряних тривогах.
Тобто, вас ніяким чином не бентежить той факт, що в перший день вступу закону ніякого посиленого там штату для того, щоб всіх обробити, немає.
Немає посилення.
Ну, будемо чекати, добре. Чекаємо. Це знову Сергій Шишкін, усіх вітаю. Минуло близько півгодини мого очікування своєї черги в ЦНАПі за оцим квіточком номер 19. До речі, доволі прикольне формулювання в нас тут. Знаєте, що я сьогодні буду робити? Я сьогодні буду взяття на облік безхазяйного нерухомого майна. Ну, мабуть, я вже став <laughs> безхазяйним нерухомим майном, раз мене будуть брати на облік. Так от, минуло півгодини з того моменту, як я взяв цей квіточок. Він має номер 19. В той час обслуговувалася людина під номером 13, але за ці півгодини лише одна людина змогла пройти, і тепер там обслуговують людину номер 14. Ну, як ми вже знаємо з попередніх коментарів робітників ЦНАПу, в них сьогодні посилений режим роботи, мабуть, пов'язаний з тим, що закон вступив в силу, працює всього-навсього один оператор. Ось оця дівчинка сидить, а усі інші столи вільні. Ну і тому більш-менш реалістичним стає план, що якщо в середньому на одну людину йде близько півгодини, а ЦНАП сьогодні працює лише до 16-ї, то може стати так, що я сьогодні отримаю суто технічну поразку. Будучи всього-навсього 19-ю людиною в електронній черзі, я не зможу звірити чи актуалізувати свої дані за допомогою ЦНАПу. Чого так сталося? Та в нас так доволі часто буває, що не так сталося, як гадалося. Може, операторів не вистачає, може, продуктивність не та, може, щось з базою не те. Але ЦНАП працює не дуже як треба, і тому ми залишаємося на зв'язку, будемо тримати вас в курсі, чим це завершиться або не завершиться сьогодні. Дивіться інформатор та читайте «Україна на часі».